Малята, послухайте казку «Бджілки на розвідках». Настала весна. Сонце зігнало сніг із полів. Вибралися бджілки з свого вулика та й полетіли до яблуньки. Чи немає в тебе, яблунько, чого-небудь для бідних бджілок? Ні, каже їм яблунька, мої квіти ще не розквітли. Полетіли бджілки до вишні. Люба вишенько, чи немає в тебе квіточок для бідних бджілок? Навідайтесь, мої милі, до мене завтра, каже їм вишня. Сьогодні ще немає в мене ні одної розквітлої квіточки, а коли порозквітають, я буду рада гостям. Сумні та голодні хотіли бджілки вже летіти додому, як побачили під кущиком фіалку. Вона розтулила перед ними свої квіти, повні пахощів і солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки й полетіли додому веселенькі.